Сьогодні виглядає Ківшарівка?
Ой, зараз вона, ну, я була останній раз там в травні, в середині травня, а зараз всі проти, щоб я просто туди їздила. Виглядає не дуже, дуже багато горілих будинків. Особливо тяжко дивитись, коли я знаю, що в цих всіх будинках жили мої друзі, сусіди, тобто я ж там виросла, народилась. Там розібрана музична школа моя, в якій я навчалась, тобто там прям відкриті двері, хочеш заходиш, хочеш отак прям ноти пачками лежать. Для мене це там особливо тяжко, бо я музикант. Все таке розбите. Люди живуть, звісно, вони виживають. Там майже у кожному дворі зараз скважини є. Потім у дворі моїх батьків, але, на жаль, відчим загинув від обстрілу. Зараз його друг встановив там теплиці, вирощує помідори, огірки, якусь там баню поставив. Коротше, там у дворі, у мене слово паразит, коротше, <laughs> у дворі прям цілий, я не знаю, ну в них вже свій двір, наче це приватний будинок. Ну, тобто, де люди є, ще живуть, вони там що можуть роблять. Там, де людей нема, зазвичай вже попалені будинки.